Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні крики вилітають з хмари, горить країна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари. Синів, дочок благає, захистіть, страждає в муках Україна мила, і підіймається з глибин століть, непоборима, нездоланна, сильна.
Доброго дня! Сьогодні ми зібралися, щоб згадати величну і трагічну сторінку історії нашої держави – День визволення України від німецьких загарбників, який ми відзначаємо двадцять восьмого жовтня.
Цей день став символом мужності, героїзму та нескореності нашого народу. Україна пережила страшні роки війни, але вистояла. Мільйони синів і дочок поклали життя, щоб на нашій землі знову зійшло сонце свободи.
Виховна година, присвячена Дню визволення України від німецьких загарбників, оголошується відкритою.
Горить свіча, і пам'ять полум'я палає, і серце опікає нам жура. Тих, хто загинув, пам'ятає, і подвиг вічність не зітре пора.
Ми вдячні вам, солдати, за життя, за тихий дім, за сонце у віконці, за материнську ласку і дитя, за спокій ночі і світанки сонця.
Знову зорі спогадом кличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики. Відгриміли постріли гармати, засвітило сонце в небеса, і не дочекала сина мати, і сльоза скотилась по щоках, і не дочекала сина мати, і сльоза скотилась по щоках. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, Що в небі сонце світить, і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики. Стеляться тумани сині, сині, розцвітають маки золоті. Поклонюся, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. Поклонюся, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть сади, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Визволення України тривало довгих шістсот вісімдесят днів. Від Харкова до Львова, від Дніпра до Карпат. Кожен клаптик землі було полито кров'ю. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – день, коли вся Україна була звільнена.
Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою незалежність, ми особливо гостро відчуваємо ціну миру.
Шановні присутні, давайте згадаємо хвилину мовчання тих, хто віддав найдорожче заради нашого мирного майбутнього. Прошу всіх піднятися. Звучить хвилина мовчання.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечі, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що
Молоді такі до небес полетіли у душі. Я згадую про тебе уночі, бачу зорі чисті в небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі. Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба у душі. Я згадую про тебе уночі, бачу зорі чисті в небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві. Могил отих не оминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати, сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни.
Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були без них орли, схилились над могилами солдатів, що у полях за тебе отили.
До слова запрошується вчитель історії Стрюківського опорного закладу освіти Наливайко Сергій Борисович.
Всім доброго дня, кого я не бачив. Ну, зараз трішки вам дам фактів для того, щоб ви розуміли, яку страшну окупацію пережила Україна. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Германія напала на Радянський Союз, у якому і була наша Україна. Ви повинні зрозуміти, що все-таки ми надіялись, і українське населення надіялось на те, що німці будуть себе краще вести, ніж комуністи, Радянський Союз, і за перших чотири місяці, і це правда, в полон до німців здалося десь приблизно три мільйони вісімсот тисяч бійців. Хлопці не хотіли воювати. Хлопці не хотіли воювати, тому що надіялись, що німецький порядок принесе їм якусь певну стабільність, звільнення, і ми повинні це визнати, що ми помилялися. Коли німці окупували за рік окупації України, ну, цілий рік окуповували Україну, і вже в липні тисяча дев'ятсот сорок другого року вся Україна була захоплена німцями. Але до нас прийшли нацисти, і вони ввели новий порядок. Як сказав Адольф Гітлер, ми не прийшли ощасливити цей народ, ми прийшли заставити їх працювати на себе. Також був таємні сторінки цього плану, і там було написано, що в подальшому треба позбавитись від чоловічого населення. Це жах. Так як їхні солдати, німці, пішли на війну, дома, на батьківщині не було кому працювати. Вони почали вивозити наше населення віком від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. Вам вже деяким є тут по п'ятнадцять років. Їх шукали, грузили як худобу на потяги і відвозили в Німеччину працювати на фермерських господарствах, або на вугільних шахтах, або на військових об'єктах. Уявіть собі, як колись татари підпалювали села, домівки і дивилися, хто з них вибігає, потім цих молодих людей хапали. Їх називали остарбайтери, східний робітник. Їх за рік війни, за два роки окупації німцями було вивезено два з половиною мільйона людей, дітей п'ятнадцять-тридцять п'ять років, самий цвіт нації. Коли українці зрозуміли, який порядок несуть німці, почався рух опору. Опір був страшний. Ви знаєте, що на території України діяли партизанські загони. Я не буду зараз розказувати про ОУН-УПА, про червоні партизанів і так далі. Це дуже складна історія. Ми з вами будемо розб-, будете розбиратися в десятому класі зі своїм вчителем. Але цей опір був Страшний. Німці не знали спокою. На нашій території, тут, в Одеській області, наша територія попала румунським союзникам. Тут були румуни. На наше щастя. Тому, мабуть, окупація нашої території, вона була чуть м'якша. Румуни були набагато простіші, ніж нацисти. Ви повинні також зрозуміти, що таке нацизм. Нацизм – це крайня форма шовінізму, коли одна нація ставить себе сразу після Бога. У них навіть була така драбинка, що перші йдуть німці, потім йдуть англосакси, це англічани, французи, а потім там йдуть слов'яни десь на дев'ятій ступеньки, і в самому низу цигани і євреї, які взагалі не повинні жити. Все так просто. Цих людей треба було розстріляти. А тих змусити працювати на себе. Про чорношкіре населення я взагалі не говорю, то взагалі не люди, їх зразу повинні були винищити. От що таке нацизм. І коли українці це все зрозуміли, тому й почалися діяти на Україні партизанські загони. Ви знаєте, напевно, вже, можливо, когось і возили в Нерубайськ, там є вхід в катакомби. Підпільники Одеса, вона побудована на печерах. Чому ті печери взялися? Звідти добували білий камінь. Із того камня будували саму Одесу. Ну, пиляний ракушняк, ви його, мабуть, бачили всі. І ось там, в тих печерах, які залишилися від, від видобутку цього камня, осталися там підземні ходи і так далі. І там підпільники ховалися. Ночі вони виходили, вбивали німецьких офіцерів, а на ніч вони туди ховалися. Німці також травили їх газом. Німці також закривали оці всі хода, там, які є в Одесі, там бомби ставили, міни ставили і так далі. Тому в нас теж був підпільний рух. Зрозуміло, що в нас такого партизанського руху не було, тому що солдатам не було де ховатись. У нас комиші. Комиші можна підпалити і легко спалити. Тому в нас діяли підпільники в Москві, в Одесі, в Херсоні, люди, які воювали з німцями в містах. Німці також не те, що населення вивозили, а вивозили навіть нашу землю. Грузили на потяги ґрунт, знімали п'ятдесят сантиметрів нашої землі і вивозили в Німеччину. Ось що таке окупація. Голод був на території України. І потім уже, коли відбулася битва під Сталінградом, німці зрозуміли, що вони програють, їх почали потихеньку в ході Київської наступальної операції, почали звільняти Одесу, Миколаїв, Херсон. двадцять сьомого жовтня Звільнили Ужгород. двадцять восьмого жовтня звільнили місто Чоп. Це крайня західна точка України. І вже цей день вважається днем звільнення України. Кожну війну можна порівняти між собою. І та війна, і ця війна, її дуже легко порівняти. Тоді прийшли нацисти, які хотіли знищити нас, зараз прийшли рашисти. Якщо нацизм ставить на верхній щабель німців, арійців, як вони себе називали, то рашисти ставлять русських, русський мір, який замішаний на релігії, вони говорять, наша православна церква, вона найкраща в світі, а також на викривленні історії. До цієї пори вони говорять, що війну з німцями виграли вони. Іменно росіяни. Ну, ви повинні зрозуміти, що там у війні, у військах Червоної армії були всі національності. Грузини, таджики, казахи, українці. Україна в тій війні, сорок перший, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий, вона втратила, дивіться, на початок війни було сорок один мільйон і половинка. Потім, після війни, пересчитали двадцять сім мільйонів, п'ятнадцять мільйонів випарувалося. дев'ять мільйонів – це ті втрати, які не можна повернути назад. Це вбитих жінок, дітей, солдат дев'ять мільйонів. Уявіть, у мене така цифра навіть в голові не вкладається. Я думаю, правду про цю війну ви узнаєте через років п'ятнадцять-двадцять, можливо, я вже не доживу. І вам теж скажуть уже історики статистику. Але ви повинні розуміти, що багато хто виїхав, не повернеться. І ми вже не один раз з вами теж стаємо на коліна, коли ховаємо загиблих воїнів. Рашизм нічим не відлічається від нацизму. Абсолютно. Вони хоч хочуть нас знищити як націю. Розумієте? Вони хоч їхня історія говорить, України не було і не буде, їх нема. Це вигадка. Ми вас придумали, ми вас і знищимо. Тому ми зараз намагаємось всьому світу довести, що ми є. Ми українці, у нас своя культура, своя мова. Ми думаємо як європейці, тому що Україна – це Європа. І якщо ми це не доведемо, То Європа, можливо, і зрозуміє, що ми частина руського міра, що ми ті самі русські, і нам постійно це треба доводити. Ось чому ми одягаємо вишиванки, ось чому ми намагаємось говорити українською мовою. Ми хочемо всьому світу показати, що ми є. Показуйте це, не соромтесь своєї історії. Ми дорого заплатили і платимо до цієї пори, воюючи з нацистами, тепер воюючи з рашистами. Дякую за увагу.
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.
На жаль, і сьогодні в Україні триває війна, але після перемоги у російсько-українській війні наша держава та український народ отримає нове державне свято перемоги над сучасним нацизмом, що об'єднає все суспільство. Ми все подолаємо, і знову буде мир. Ми подолаємо зиму, яка почалася двадцять четвертого лютого і триває сьогодні, але точно скінчиться і її розтопить українське сонце, і ми зустрінемо на світанок усією країною.
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу, ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Лежуть дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Я голос твій, моя Україно, що чують всі народи землі, до тебе я піснею лину, крізь сльози і пекельні жалі.
Розбиті церкви і лікарні, біженців довгий потік, Херсон, Маріуполь і Харків, я не побачу повік. Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.
Буде стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Усі дороги, нас до перемоги, вона понад усе. Буде стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Усі дороги, нас до перемоги, вона понад усе.
Виховна година, присвячена Дню визволення України від німецьких загарбників, оголошується закритою.